Всім привіт. Всі просять обідать. У нас обід. Ось я принесла молочко кокосику. Ось наш квартирант новий. Корм не доїв, а я принесла йому ще й корму. Так, напуваю кокосика. Мій кокосик. Ой, сонечко моє.
А ну, підожди.
Ну що, дивіться, двісті грам, як за себе кинув. Хватить, хватить. Ти отримуєш те саме, що й Петрушка в тому році. Тільки Петрушка ті шістсот грам пив за чотири рази, а ти за три. А об'їстися – це раз плюнуть. Правда ж я кажу, ма?
Та, та ні.
Об'їстися. Тоді ладу не даси, як буде розлад шлунку.
Один раз розстроїться і все.
Да. Так.
Так, а ну.
Дивіться, як бурячок гризе. А? Мамка. Недомамка. Вон. Гукала, каже, я он виглядаю. Привіт! Я тобі їсти принесла.
І що нам з тобою робити, скажи, будь добрий? Де тебе тепер пристроїть?
Назад поліз. <laughs>
Господи, праведний. На ніч то залишить тут, док наші його не, не, не задушать.
Да, отож і я так думаю.
Воно якби кішка вони прийняли.
Да.
А як, якщо він кіт, так куди ж він?
Поліз туди. Да кіт. <laughs> Бубенчики ж є. Ой. Ну, впустимо ввечері наших котів, побачимо, як вони будуть до нього ставитися.
Що, дівчина моя, яка ти хитрожопа, га?
Он, дивіться, бурячина лежить. Он.
Викинула.
Викинула, он вона лежить. Не хоче гризти.
Он е, варила сьогодні борщ, так із капусти качанчик. Не, я полінилась, не порізала, і вона не хоче гризти. Сміються з мене вже як хочуть.
Бачите, показався і назад поліз. Ой.
А ну ви, дівчата, що тут у вас?
Да, я вийду. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Да, я вийду. Все, ти своє отримав. До вечірньої поранки. Я йому трохи отклала, взяла. Нам думай, а скотин... а у скотини зараз одна думка в голові. Куди цей...
Добре, що наїлося і тепло.
Куди це я попав, да? Їжа, ось. Вилазь. <laughs> Ось. Воно? Вилазь.
Виходи на бугорок, виноси бутилку водки і картоплі котілок.
Все життя не будеш ховатися. Вилазь.
Тут як зайдуть наші королі, так ой-ой-ой.
О, так. Який він блискучий, гарний.
Ну, ось поїсти можна випустити в обіди на двір. Може, він ще й так він піде додому.
Може.
А що ж ми, ми ж його не триматимемо у сараї вічно? Ну, зараз на дворі тепленько. Не сказати, що така люта негода.
Уже по... Уже поте... І він одігрівся вже.
Ось поїсть, поп'є і випустить на двір. Увечері вийдемо на поранку, якщо буде тут десь. Ну він, ну не можна сказати, щоб його хтось завіз. Він блищить, у нього шерсть блищить. Прийде й на вечірню поранку, тоді будемо щось рішати. А що, залишається тільки одне. Якщо він прийде на вечірню поранку, тобі тут ночувати.
<laughs> Розборонять.
<laughs> А, а що більше? Вони в будиночку, ти на будиночку. Котики мої, голубчики. Ну, не похожий він на такого. Хіба мо шкодник, який у дома, так люди викинули його, завезли. Все може бути. А мо просто. Ой, не знаю.
Як писала людина коментар, завозять на багаті села. Каже, завезу на багаті села.
Як у, як у тому кіно, каже, зразу й думала, а тоді і думать перестала, хто зна, що його й думать.
А тепер не знаю, що й думати вже.
А то і я так. Зразу думала, а тепер і думать, хто зна, що про його. Фух, в сараї тепло, вранці топили, зараз топити не буду. Затоплю на ніч, бо дровам теж лихо. Ой, дрова йдуть тільки так.
Ну, їж. Тут апетит, аж не жоване летить.
Саме всі, всі роти позакривали жую.
Слава Богу, найкращий той час, коли всі їдять і мовчать.
Да, Чорнушка?
Ред і Скарлет.
Як тут справи в твоєму сімейному гаремі, Кокосік? Я тебе не годую, ти до мене й не підходь.
Та каже, мені зараз усі двоногі за мамку.
Ні, дитина моя, <laughs> іди до, до твоїх. А ну, що вона буде робити?
Пхала його.
Чорнушка, я тебе так жалувала, та я тебе так жаліла.
Бач.
А ти ні стида, ні совісті, ні страму. А вам що треба? Ну ти ще ж не доїла, а вже репетуєш. На.
Така природа моя, каже. Репетувати. Це такі в нас справи.
Мої свині вже перейшли із категорії маленькі поросятка. Ой, які ви хальосенькі. Да як за вас залько, да вам соломки сухенької, да, да грубку затопимо, да лампу повісимо. А на сьогоднішній день, да на, на сьогоднішній день вони вже перейшли в категорію пицвинки.
Да забігушку зробили.
Ой, які ж ви тільки й вредні.
Ух. Боже, що ви там ото робите?
Сухо і хай лягають і лежать. Чим більше соломи, тим більше викидають осюди і
Витягують. Я не знаю, шкодник, ти кажеш, шкодник, у нас оце Техьон, мисливець, за синичками, за всім. Уже у нас два рази вже проскакувала думка, що якщо навесні ми візьмемо якусь птичку собі, і він буде на неї робити лапо, лапоприкладство,
охоту. Це ж
уже придумали, що може йому кліточку яку зварити і на день закривати.
дождем весни, якщо вони не порозходяться, бо це коти, це не, це не в нашому праві їх на матузок брати і держати їх у дворі.
А там видно буде.
Вони може піти і, і не прийти. В нас і на цьому дворі два коти пішло, Персик і рижий ще, як його забуваю, Самсон.
Самсон.
От. І не прийшли. Так. Тож піде, прийде, піде, прийде, а це вже безповоротно, пішли і не прийшли. І будемо брати ми бройлерів, може, яку квочка вилупить, може, ще що нас на яйця треба брати курей міняти. То я казала діду, кажу, якщо він буде брати, то він з першого дня проявить до них цікавість, інтерес, якщо курчата будуть на дворі, з першого дня.
Ну, ми не думали у думках, щоб його завести кудись.
Ні, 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 завести ніхто нікуди його завозити не буде. Ми завозили одного кота, я ось далі розкажу. То я кажу, діду, придумаємо таке. Закривати його десь, кидать у сарай чи в погреб, це не, не варіант. Звариш йому кліточку таку.
Сіткою обтягне, щоб видно було. І ми будемо його закривати у ту кліточку, щоб йому там було вільно, і воду поставити, і все. От. А як курчат поховаємо, і, і його будемо випускати. Ну, якщо він братиме у нас, так він може брати у сусідів і де хочеш. Пам'ятаєш, років п'ять назад, це ще до війни, а мо й більше. Ото рижий кіт чийсь був, пушистий такий.
Ага.
Великих курей полював по квітнику у курнику.
А, великих курей, да, ще очередь у нас була. І він не тільки у нас.
А потім люди його вловили і доладували. І не тільки в нас, прямо у нас у курнику сидить, на велику курку напав, ухватив за шию і, і все, курці гамплик.
Да, і він був дикар, дикий кіт був такий.
І не тільки в нас у дворі промишляв, а в нас на тому дворі був наш доморощений кіт, Котя звали його.
Да.
Чорний, здоровий, скільки йому було до цього вже років?
Два роки на той момент йому було.
І не брав, була ж у нас тоді птиці була сила, і утята, і бройлери, і курчата разні були, і квочки водили.
Бусіковий дядько.
Через два роки що з ним сталося? Місячні утята. Хто люди в селі тримає, той знає, які в місяць утята. Я однією рукою його вже не ловлю і не вдержу, треба тільки вдвох. Три десятки утят було у нас. У дворі під... У нас птиця малесенька ще була в дворі, загорожена, на ставок не пускали. У дворі під кухнею щось я роблю, тут і Наташа щось робить коло мене. Чуємо, утята кричать. Глянем на Котя. Утя за шию уловив, і з тим утям така м, ліса була, оплетена лозою, загородка у утят була з однієї сторони. І з тим утям через ту лісу і тільки смуга лягла. Що ж робить? Свій кіт домашній, і це...
Я більше скажу, я навіть приймала роди у надідушки, коли вона його родила у травні місяці. Це дядько Бусіковий. А Буся, скільки мені помагав курчат, скільки в хаті було всяких курчат і утенят, і всього. Буся взагалі не має поняття.
В один прекрасний день, знаю, що це був вівторок, у мішок, у машину і одвезли не на сусіднє село, так сказати, а в сторону сусіднього села, ну випустили його в лісопосадці. Тиждень його дома не було. Це ж у машині, в закритому везли. Тиждень його дома не було. На слідуючий вівторок. Глянь, машина в дворі стояла. Кажу, доцю, а то не Котя під машиною лежить. Котя. Ну, що ж будемо далі робити? Сьогодні не тронув, на завтра Котя за утя і знов вперед.
Так що ото й таке. Що, випустить тебе?
А він, а він поліз у, у, у фотобудиночок.
Ой, господи.
Так прийшлось того котю ловити да закривати. Уловили, закрили і ждали, поки підростуть, підросте ота вся птиця. І він у нас сидів закритий, бо не, не, не в нас таку людей буде брати, а для чого, щоб нас людей кляли і лаяли за того кота. А потім уже випустили ми його.
Ну що, підеш на двір? Чи що? О, там двері, да. Давай ти сходиш. Добре. Ввечері ще буде включення, побачимо, що буде. Тебе й пузо з'явилося. Іди погуляй, іди. Може, ти чийся, а? Іди. Якщо така доля, то ти прийдеш увечері через кілька годин на поранку. Хай іде. Я не вправі держати силою. Отак, хай іде туди. Зараз побачимо. Открить. Открить тобі двері? Іди. Іди. Іди, я відкрила двері. Іди. Ну, йди, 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 іди, іди. Погуляй, уже потеплішало. Іди. Він в туалет хоче, бо там то стоїть у нас котячий туалет. А, він уже дорослий, він уже мітить. Куди ти пішов? Він уже мітить. Наші коти ще не пшикають. Що ти тут забув? Виходь звідси. Він уже кіт. До курей він байдужий. Котик дуже симпатичний. Ну, все, хай іде. Він вигрівся, нагодований від пуза. Хай іде. Прийде, я ж кажу, якщо доля, то прийде ввечері. О, що ти там злякався?